Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Дуже сильні обстріли рашисти будуть робити. Продовжують атаки. Хоча, дивіться, зараз у росіян дуже сильні втрати, поразка. Там, де Покровськ, в них три, три напрямки з трьох сторін на Покровськ. І вони втратять дуже багато. Неминуче, все одно у них нічого не виходить. Не вистачає їм сили, вони повністю всі знищені. Але вони все одно продовжують наступ агресивно. І тут агресія заради агресії. Їм треба зруйнувати місто. Вони хочуть руйнувати. І це все повільно чомусь. Може, вони, вони тягнуть час. Я так по цих картах. Покровськ в них будуть, хочуть його руйнувати. Заперечую, весь негатив убираю. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів щодо Покровська на найближчий час, що будуть робити росіяни? Ой, вони будуть, вони чекають підтримки, їм має надійти техніка, може зброя якась, і хочуть прорив вийти на дорогу якусь. Руйную всі плани рашистські, отсікаю, одвертаю росіян від Покровська. Тікають, лякаються. Самі себе хай йдуть, повбивають. Прошу, допоможіть вищі сили знищити повністю всіх рашистів.
Руйную всі плани ворожі. Більше наступати на Покровськ не зможуть, тікають, лякаються. І прошу, одведіть, одверніть від усіх військових, цивільних людей, українців на Покровському напрямку, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. І поверніть назад рашистам. Усі дрони, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, одведіть, одверніть всі скиди, поверніть назад рашистам, звідки воно вилітає, хай в них там і падає. І більше росіяни напасти не зможуть. Буде так і так. Боже, допоможіть знищити всіх командирів рашистських, більше немає кому накази давати. Тікають, лякаються, буде так і так і перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть росіян від Покровська. Більше немає чим і ким воювати рашистам. Тікають, лякаються. Буде так і так. Угу. Зараз я хочу подивитися. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Зарічне, на Лиманський напрямок, що йдуть на наших військових на Лиманському напрямку. Ну, тут боротьба. Важка є ситуація, можуть закрити шляхи. Атака на місця, на будинки, де військові відпочивають. Тут може бути використана зброя, коли замінована вся територія може. І здають інформацію рашистам інформатори, і здають інформацію саме, де ночують наші військові, які це саме будинки. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани рашистські. Скажіть, допоможіть, чи є загроза для Зарічного, для Лиману на найближчий час? Що планують росіяни робити?
Буде, мені йде так. Тут наші військові дають таку потужну відсіч рашистам, що вони змушені будуть відійти. Якісь будуть звільнено територію нашими військовими. Дуже сильна відповідь іде. Рашисти не витримують. Вони змушені будуть відійти. Вони нічого не можуть зробити на цьому напрямку. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Зарічного, від Лиману. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, убивають. І прошу, допоможіть нашим військовим, цивільним людям, українцям. На Лиманському напрямку одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Еф пі ві дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей і поверніть назад росіянам. Хай їм в голови летить, особливо тим, хто дає накази, хто керує цими дронами, дронщикам рашистським, хай прилетить прямо в голову, в мозок. Більше воювати вони не зможуть ніколи. І прошу захисту міцного для Зарічного, для Лиману, для наших військових. Буде так і так і. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу. На Лиманському напрямку знищується повністю вся армія Росії, всі склади із боєприпасами, всі командні пункти, вся логістика рашистська знищується. Більше росіяни не мають змоги, не мають чим і ким наступати. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. Буде так і так і є. Відсікає рашистів на віки вічні. Так, і є ще питання. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи є загроза, що рашисти будуть на Дніпропетровську область наступати, на, на територію Дніпропетровської області? Дніпропетровщина область, Дніпропетровська область. Які події, чи є загрози саме для Дніпропетровської області, чи дійдуть рашисти? Накази видають, ну, як вони е, Ш- Поспішають. Дуже е, такі накази видаються саме, щоб дійти до Дніпропетровської області. Але рашистам це дуже сильно важко робити. У них немає ресурсу такого, прям дійти туди. Це все дуже повільно. Більше це, можливо, буде якийсь даже обман. Росіяни, може, тут вийшла карта, що маніпуляція і обману, що, може, вони щось і зроблять для того, щоб зробити картинку, якусь показати, як маніпуляція, що ось ми дійшли. І на цьому обвал, у них немає, ну, немає таких можливостей. Скажіть, чи є загроза для Дніпропетровської області на найближчий час? Захист є. Є загроза для Дніпропет... Дніпрогес. Отут є загроза, але і, і, я так розумію, літаками захищають по цих картах. І Європа. Вийшла карта Європи, і я думаю, що Європа дуже ем, переспрямовує. Тут і артилерія, і літаки захищають саме Дніпрогес, я так розумію. Скажіть, оцей міст. Скажіть, допоможіть. Рашисти намагаються його зруйнувати хочуть. Скажіть, допоможіть, що буде? Поразка повна. До області дійти вони не зможуть. У них все буде знищено, вся армія рашистська буде знищена. Можуть несподівано використовувати такі швидкісні ракети, чи якісь можуть бути обстріли, і це єдине, така в них є атаки з повітря. От, і поразка. Не можуть вони нічого зробити із Дніпрогес і з, з Дніпропетровщиною.
Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, одведіть, одверніть рашистів від Дніпропетровської області. А також прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, оберігайте наших військових, цивільних людей, українців у Дніпропетровській області, у Дніпрі. Одведіть, одверніть рашистів на віки вічні від Дніпропетровщини. Тікають, лякаються. Прошу допомоги. Відкритий шлях. Нашим військовим надходить вся необхідна зброя, підтримка, жива сила, зброя. Закривається небо над нашими військовими, над Дніпропетровщиною, над цивільними людьми. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Вищі сили, допоможіть, будь ласка. Все буде добре, росіяни змушені будуть відступити. Тут дуже сильна відповідь. Рашистів буде всіх убито, вони не зможуть нічого зробити. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть нам, будь ласка, закрийте небо над нашою Україною, над нашими військовими, цивільними людьми. Вдень і вночі захищайте, оберігайте. Буде так. Для наших військових дороги легкі, двері відкриті. Нашим військовим надходить вся необхідна зброя і підтримка. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі від наших військових, цивільних людей у Дніпропетровській області. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, одведіть всі дрони, півдрон, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, одведіть, одверніть, поверніть назад росіянам, Путіну, тому, хто дав накази, хто придумує ці наступи, хай йому в голову летить, його нищить, і всі, хто виконує ці накази, теж будуть знищені. Буде так і так і є. Повертаю все назад, звідки прийшло, туди і вертається. Буде так і так і є. Все погане, все лихе. Назад вертаю. От. І зараз я хочу подивитися захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загрози тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення на найближчий час, скажіть, допоможіть.
Може бути страшно. Дійсно, є загрози. Ем, дивіться, працюють інформатори, вишукують інформацію. Все, що стосується наших, залізна дорога, може, ем, ем, коли стратегічні важливі шляхи, дороги можуть бути перекриті. Ще світло або зв'язок може бути перекритий. І дуже сильно хочуть рашисти нам банківську систему виплат зруйнувати. Полюють на наших військових, полюють, є тут карта, коли де саме наші е, головні військові командири високі. Руйную всі плани ворожі. У нас все буде добре. Може, ще в інформаційний простір рашисти будуть якусь свою пропаганду, може, щось залякувати людей, можуть якимсь чином залякувати людей. Але дивіться, у нас дуже хороші карти вийшли. Те, що буде в інформаційному просторі, то не буде якби те, що насправді. У нас насправді йде дуже велика фінансова підтримка, зброя. Тут вийшла карта, що всі наші, всі те, що ми просили, нам дали. Так. Світова підтримка. Гарні карти. Прошу вищі сили, зруйнуйте всі плани ворожі. Зруйнуйте. Викривається вся агентура російська в Україні, в світі і засуджується на довічні строки. Буде так і так є. Угу. Може бути викрито троїх агентів в Україні.
Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги Україні на перемогу. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, дрони, F P V-дрон, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одведіть, одверніть від наших військових українців, від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, від наших цивільних людей, нашої інфраструктури, наші міста. Одведіть, одверніть все. Поверніть назад росіянам прямо в голову, хай їм прилетить Путіну, всі його верхівці, правлінню, хай по прильоту кожному прямо в мозок. Більше вони воювати не зможуть ніколи, наступати, команди видавати не зможуть. Все повертається їм назад одразу і на взльоті вибухає. Буде так і так є. І допоможіть знищити всіх, хто виконує ці накази. Всі, хто обстрілює Україну, запускає дрони, хай їм назад вони падають і їх вбивають. Буде так і так і є. Більше не існує Російської Федерації, повністю знищена вся військова інфраструктура Росії. Більше рашистам немає чим воювати, ким воювати. Повністю зруйнована вся фінансова система. В рашистів більше немає фінансів, грошей немає. І відвертаю, відсікаю від росіян весь світ, одвертається. Більше немає жодного зв'язку, ніхто не надає ні підтримки, фінансування, не торгі, не торгує, ні зброї, нічого, жодних зв'язків із Росією, повністю одірвана Росія від світу і знищена, і розпадається на маленькі держави і більше ніколи не збереться. І самі себе вони цураються, більше рашисти себе і не називають, і ніяку назву собі і не придумають, зникають на віки вічні. Буде так і так і. От. На цьому я завершую. Все має бути добре. Я дякую вам за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший для вас. От. Дякую за увагу. Все буде гаразд. І до зустрічі!